Рекомендую прочитати книгу українського сучасного письменника, журналіста, лауреата Шевченківської премії Мирослава Дочинця «Многії літа, благії літа». Мирослав Дочинець народився в місті Хуст на Закарпатті, яке відоме своїми гірськими краєвидами, архітектурними пам'ятками, долиною нарцисів. Закінчив Львівський університет, заснував видавництво «Карпатська вежа», вирощує фруктовий сад і різні сорти винограду. В основі книги «Многії літа, благії літа» лежить історія мудреця Андрія Ворона, який прожив сто чотири роки в здоровому гуморі при світлому розумі. В книзі зібрані його поради та настанови на всі випадки життя. Книга написана легко і просто. Не роби з людей собі ні ворогів, ні друзів, і тоді не матимеш з ними клопоту. Не кажи неправду або напівправду, бо це напівбрехня, а від цього неспокій у крові. Уникай брехні, але й правду не всю кажи, щоб не образити, не поранити когось. Починай день з молитви, ходи більше босоніж, спілкуйся з природою, і тобі буде добре. Ці та інші поради зібрані у книжці українського сучасного письменника Мирослава Дочинця «Многії літа, благії літа». Ця книга стала моєю настільною книгою. Якщо ви хочете жити довго, бути мудрими, читайте цю книгу.
Красивий наш з тобою край, гори, доли, ріки, чорнозем. Дивись, який реально.